OxiVelour – а це універсальна система від Zemits. Вона працює автономно, тож у цей час ви можете виконати додаткові елементи, наприклад, легкий масаж рук чи передпліч. Це так розслабляє. Ця система пришвидшує відновлення шкіри та знищує бактерії, що викликають акне. OxiVelour – це незамінна система від Zemits. Навіть не уявляю, як би працювала без неї. Мені дуже подобається використовувати Zemits OxiVelour для клієнтів з акне, адже він усуває бактерії, що спричиняють висипання. Це безконтактний етап. Достатньо встановити камеру над обличчям клієнта. Прилад працює автономно, тож ви можете виконати легкий масаж рук чи передпліч. Також OxiVelour допомагає відновлювати пошкоджені тканини. Тож, якщо у вас є клієнти після процедур мікронідлінгу, хімічних пілінгів чи лазерів, цей етап значно пришвидшить їхнє відновлення. Система OxiVelour вирізняється тим, що працює надзвичайно тихо. OxiVelour видає м'який рівномірний звук, адже забирає повітря з кімнати та перетворює його на майже повністю очищений кисень. Він має чудові антивікові та протизапальні властивості. OxiVelour знищує бактерії, що викликають акне, і допомагає відновлювати пошкоджену шкіру. OxiVelour чудово працює, і як самостійна процедура клієнти можуть приходити тільки на кисневу терапію. Вона особливо корисна після інвазивних методик, зокрема після лазерів, оскільки значно прискорює загоєння та усуває бактерії, що провокують акне. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступний огляд девайса. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, так інші фахівці теж зможуть його знайти. Скоро буде ще більше відео, тож обов'язково підпишіться, щоб отримувати оновлення. Ваші вподобання мотивують мене ділитися ще більше порадами та протоколами, тож не забудьте поставити лайк цьому відео.